Знаєш, що Тихий океан – найбільший і найдивовижніший океан планети? Зануримось у його таємниці разом. Тихий океан займає третину поверхні Землі. Уяви, це більше, ніж усі континенти разом. У Тихому океані знаходиться найглибше місце на Землі – Маріанська западина. Глибше, ніж будь-яка гора висока. Тихий океан – дім для дельфінів, китів, акул та морських черепах. Це справжня ватага океанічних мешканців. Тихий океан впливає на погоду всієї планети. Явище Ель-Ніньо – один з його дарунків, що змінює клімат на Землі. Острів Пасхи з його загадковими статуями Моаї належить до Тихого океану. Таємниці минулого збережені в океанських глибинах. Тихий океан – не лише вода. Це історія Землі, неймовірні істоти та загадки, що чекають на розгадку. Досліджуємо його разом.